Підполковник, затриманий на хабарі один мільйон гривень, продовжить службу в Зе Ес У. Мова йде про Руслана Цобенка. Після гучного затримання восени дві тисячі двадцять третього року, виявляється, хабарника не позбавили його офіцерського звання, так ще і відмазали.
Я відповідально заявляю, що я не винуватий і тих е, дій, які мені зараз приписуються, я не робив.
Про усі подробиці резонансної справи, чому хабарник знову отримує посаду в лавах Зе Ес У та як паралельно з цим відбуваються інші корупційні схеми від Ес Бе У. Усі деталі розкажемо вже у цьому випуску.
Мене пресує С Б У. Хочу поділитися з вами реальністю свого життя.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож підполковник Руслан Цобенко повернувся на службу у територіальну оборону Збройних сил України і почне працювати у підрозділі морально-психологічного забезпечення. При цьому у жовтні дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець опинився під підозрою в отриманні хабаря розміром у один мільйон гривень. Згодом він вийшов під заставу і запевнив, що повертається у сили оборони. Про деталі справи підполковника Т Р О розповіли на порталі триста п'ятдесят вісім медіа.
Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено.
Журналісти порталу отримали інформацію від власного джерела в Міноборони України. Анонімне джерело передало витяг з наказу, у якому йдеться про долю Цобенка. Згідно з текстом документа, чоловік відновлюється на службі і буде займатися морально-психологічною допомогою у військовій частині Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Через Москаленка хабарник та його група підтримки й вирішували питання по закриттю розслідування. Він особисто разом зі своїм довіреним офіцером лейтенантом Мельник Оленою і все зачищали по Цобенку. Це було у перших числах квітня.
Також вказується, що підполковник не втратив офіцерського звання, хоч і буде виконувати роботу на посаді майора.
Ну, думаю, ви знаєте про непросту, е, неприємну ситуацію, яка зараз склалася в моєму житті. Е, Я відповідально заявляю, що я не винуватий і тих е, дій, які мені зараз приписуються, я не робив. Обставини, на які посилалося слідство, вони не знайшли свого підтвердження вже під час слідства і були, було звинувачення перекваліфіковано на менш важку іншу статтю. Зараз справа розглядається в суді, де я і маю намір відстоювати свою Невинуватість.
На сторінці Фейсбук регіонального управління Сил оборони «Південь» З С У немає коментарів щодо підполковника Цобенка. Тим часом сам військовий опублікував допис на власній сторінці і дописав, що складає повноваження депутата Голованівської районної ради і повертається на службу З С У. Зі слів Цобенка, його несправедливо обвинуватили у отриманні хабаря, а слідство перекваліфікувало обвинувачення, написав військовий. Також своєю чергою він запевняє, що буде відновлювати репутацію і честь свого імені, скомпрометовані людиною, яку він колись вважав своїм другом.
Це все зараз не на часі, зараз не до політичної боротьби. Це тільки розколює суспільство, ну, відволікає увагу суспільства від тих дійсно важливих речей, які відбуваються. Поки хтось там розколює суспільство, я зараз служу в Збройних силах України.
У чому взагалі підозрюють Цобенка? Розказуємо далі. Подія сталася ще восени дві тисячі двадцять третього року. Тоді Цобенко працював у Голованівській районній раді у Кіровоградській області, займався добровольчим формуванням частин сил оборони. Слідство начебто встановило, що під час телефонної розмови з місцевим селищним головою фігурант міг вимагати один мільйон гривень за певні послуги. Послуга полягала у тому, що він не буде змінювати місце реєстрації бригад, і тоді селищна рада буде мати більше податкових надходжень. За кілька днів підполковник зустрівся із співрозмовником. І, як запевняють слідчі, дев'ятого жовтня його спіймали при спробі отримати цей хабар. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року чоловік вже вийшов під заставу у розмірі майже десять мільйонів гривень.
Хабаря офіцер отримав від голови Добровеличківської селищної ради Кіровоградської області за незміну місця юридичної реєстрації підрозділів сто двадцять першої і сто двадцять четвертої бригади Т Р О «Південь» в інший населений пункт. Внаслідок чого Добровеличківська селищна рада не буде позбавлена від подальшого надходження військового П Д Ф О до бюджету громади. Ви бачите, що за П Д Ф О робиться? Хабарі дають і беруть. І беруть в тому числі і військові.
Затриманий Цобенко ще у листопаді вийшов із-під варти, внісши заставу майже у десять мільйонів гривень. Усім і так все ясно.
Як тепер буде поводити себе Руслан Цобенко на новій посаді, будемо спостерігати, а ви залишайте свої думки в коментарях. А поки далі до новин, які тепер стосуються Ес Бе У. Так-так, скандали довкола цієї структури не вщухають. Цього разу працівники Ес Бе У тиснуть на підприємця Андрія Міщенко, більш відомого як Енді Долар. За даними журналістів проекту Хапуга точка юа, у свої двадцять п'ять років Андрій зумів створити серйозну бізнес-імперію. Він інтенсивно займається інтернет-рекламою, онлайн-бізнесами та будівництвом.
Кто я вообще такой и зачем я это делаю? Меня зовут Андрей, мне двадцать пять. Я айтишник, основатель диджитал-агенции, совладелец нескольких бизнесов и отец троих детей.
Крім того, він навіть має власну елітну С Т О, а ще робить мільйонні донати на З С У.
Все, я, я
Тепер же його душать одіозні співробітники С Б У. Як стверджує сам підприємець, силовики влаштували йому обшуки та повністю блокували роботу, а ще вимагали в нього хабар у чотириста тисяч доларів США, нібито для закриття кримінальної справи. А це, до слова, рівно така ж сама сума, як Андрій задонатив на З С У.
Мене пресує С Б У. Хочу поділитися з вами реальністю свого життя. А саме про те, як жадібність, корупційні нахили деяких правоохоронців псують життя тим, хто самостійно розвиває бізнес в Україні та допомагає із своїх доходів Збройним силам. Я досить успішно займаюся рекламним бізнесом, афілейт-маркетингом, С Т О, будівництвом. І протягом останніх двох років я та моя дружина, яка є громадянкою Сполучених Штатів Америки, залучили та спрямували на допомогу нашим військовим більше чотирьохсот тисяч доларів С Ш А. З жінкою ми маємо трьох малолітніх дітей. Тому я звільнений від служби в армії, але не можу стояти осторонь цієї жахливої війни. Я сам виріс у Маріуполі, і на даний момент моє місто знищене. І тому намагаюся всіми силами допомогти нашим військовим, вирішуючи їх проблеми з забезпеченням, технікою, їжею і всім іншим.
тридцять тисяч доларів. Три. Ваші оплески. сорок п'ять тисяч доларів. Кастомний бірбрік.
Хоча міг би жити в Америці і спокійно вести бізнес там. Але деякі правоохоронці, бачачи досить немалі суми, які надходять від моєї сім'ї на допомогу З С У, вирішили, що мають право претендувати на їх частину. Тому більше року назад один співробітник С Б У почав засилати до мене різних людей і пропонувати захист, тобто, як кажуть у народі, дах, за регулярні, досить великі платежі йому. В протилежному випадку обіцяючи кримінальне переслідування мого бізнесу за допомогою підконтрольних йому співробітників поліції, прокуратури та інших. Усім особам, які намагались пропонувати такий дах, я відмовляв, повідомивши, що займаюся лише законною діяльністю і жодне кришування правоохоронців мені не потрібно, оскільки вірю в наявність правосуддя і силу законів в Україні. Але реальність виявилась трохи іншою.
Приблизно у січні двадцять третього року, взагалі без наявних потерпілих і відповідно без жодних заяв, за заявою працівника С Б У співробітниками Нацполіції реєструється кримінальне провадження за ознаками шахрайства. І після тривалого, безуспішного розслідування у січні двадцять четвертого року починаються обшуки в мене, моєї сім'ї, моїх друзів, знайомих і навіть деяких людей, яких я до цього не знав. І у ході обшуків нічого протиправного, звісно, знайдено не було. Але поліціянти безпідставно забрали майно, готівкові кошти, оргтехніку і утримують у більшості випадків, не звертаючись до суду з клопотанням про його арешт, просто безпідставно утримують у себе. І все. В той же час мені і знайомим надходять пропозиції від невідомих осіб про кришування, необхідність поділитися з ними, можливість припинення кримінального переслідування при умові сплати їм коштів.
Платити хабар бізнесмен Міщенко відмовився, ще й відкрито про все це розповів у соцмережах. Як стверджує хлопець, через дві хвилини після оприлюднення матеріалу йому подзвонили та сказали, що ви робите, ви зробили дуже велику помилку. Чекайте відповідь від нас, вам буде кришка.
Тепер хочеться зрозуміти, чи діє закон в Україні? Чи все вирішують недобросовісні працівники С Б У, Національної поліції, прокуратури? І хочу звернутися особисто до пана Малюка, голови С Б У, президента України, міністра внутрішніх справ і генерального прокурора. А ваші співробітники і далі будуть займатися вимаганням, кришуванням, чи почнуть виконувати свої прямі обов'язки? І чи потрібні такі корупційні особи в правоохоронній системі України?
У цій справі вже намагалися розібратися і журналісти-розслідувачі, зокрема і Василь Кручак. Він вийшов на Олега Скрипника. Він працює в департаменті контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України.
Я вам скажу по-чесному, мені почали писати люди, підприємці, які е, теж стали жертвами дій Скорика. Андрій, це не одиночний випадок. Е, Є підприємець, який став жертвою дій Скорика. Ну, людина заплатила йому гроші.
На своїй сторінці Кручак також писав наступне. Я то думаю, чому це СБУшник Скорик Олег Миколайович, який полюбляє представлятися прізвищем свого тестя Симошенка, так впевнено під час війни кошмарить людей. А йому можна, бо його кум – це не хто-небудь, а сам Шило Артем Вікторович. Радий, що СБУшників є час на погрози. Чи дійсно Скорик причетний до справи Андрія Міщенка і чи дійсно молодого бізнесмена пресують працівники С Б У, ми стверджувати не можемо. Але хочеться вірити, що якщо інформація дійсна, то кожен причетний понесе відповідальність, а працівники С Б У будуть займатися справами, які прописані в їх посадових обов'язках. А як вважаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.